Сторінка сто сімдесят дев'ята. Дракони уперед. Повість. Скорочено. Перший, шостий розділ. Михась змалку цікавився рослинами. Через це в школі його прозвали ботаніком. Якось він із мамою, татом і молодшим братом Костиком відпочивали в Ялті. Під час прогулянки Нікітським ботанічним садом Михась відлучився від рідних, щоб самостійно, зрештою йому одинадцять із половиною років, оглянути колекцію рослин. Він пообіцяв їм о третій годині бути біля виходу із саду. Не помітивши таблиці із забороною проходу, хлопець увійшов у прочинену хвіртку. При вході була табличка з написом «Дослідна ділянка номер сімдесят сім». Тут він побачив багато чарівних рослин і кнопку «Елам». На дослідницькій ділянці були молодильні яблука. До одного з них прилетів старий крук. Трохи подзьобав його і вмиттю став молодим. Омолоджений птах полетів, а Михась забрав із собою подзьобане золотисте яблуко. Однією з дивовижних представниць флори була верба, з якої вискочили дівчата з прялками в руках. Вони були гарні, але повністю зелені. Дівчата відразу заходилися прясти. Усе навколо швидко почало затягуватися зеленим павутинням. Михась не зміг їх зупинити, тож натиснув на червону кнопку «Alarm». Хлопець мчав, куди бачили очі, і згодом наткнувся на драконяче дерево. З нього випала напівпрозора блакитна груша. Вона випромінювала смачний аромат. Хлопчик не втримався і з'їв чудернацьку грушу, а насінину від неї заховав у кишеню. Михась згадав, що вже треба повертатись, і в цю мить перед ним з'явилися двоє чоловіків у жовтогарячих скафандрах. Вони спочатку запитали, чи торкався він до якихось рослин. Михась сказав про яблуко, віддав його чоловікам у скафандрах, але промовчав про насінину. Чоловіки забрали хлопчика в медичний блок для огляду і санобробки. Наступного дня хлопець із батьками та братиком повернувся до Києва. Михась посадив насінину драконячого дерева, але вона не проростала. Лише через місяць, коли Костик випадково полив вазон томатним соком, з'явився паросток. Рослина збільшувалася в розмірах, проте чомусь крона не з'являлася. Тільки дві великі бруньки випнулися на самому вершечку. Розділ сьомий. Хо-хо-хо. І тут Михась нарешті дещо збагнув. Він знову сів на підлогу і утупився в дивовижне драконяче дерево. Рослина мала вже сантиметрів сімдесят заввишки. Незвичне деревце щось йому нагадувало. Але що? Михась замислився, чи випадково останнім часом щоночі йому сниться один і той самий сон, неначе щось незрозуміле ширяє над головою, обвіваючи гарячим вітерцем. І пихкає, неначе маленький паротяг. Хо-хо-хо-хо.
Хо. Михась ще раз оглянув синю рослину і здивувався. І як це він раніше не здогадався? Хіба ж це стеблина? Це ж справжнісінький хвіст, устромлено у землю. Оці міцненькі малі листочки – це лапки, світла пляма – пузо, а дві бруньки згори. Воно проростає. Дивна рослина. Досить прикидатися. Вилазь, запропонував Михась. Бруньки миттю кліпнули. Ураз розплющилися двоє хитрих карих оченят, а трохи нижче розпливлася вдоволена усмішка. Драконеня висмикнуло хвоста із землі, змахнуло крилами і полинуло в повітря. Адже оті два більші листочки, звісно ж, були крилами. Маленьке синє чудовисько зробило коло під стелею, зухвало хукнуло хо-хо-хо. І з його оранжевої пащеки одна за одною вихопилися три вогняні кульки. Пролетіли з півтора метра і згасли. Ой, лихо, а що як станеться пожежа? Збентежився Михась. Ну, ти не дуже хокай, сказав він уголос, бо якщо ти підпалиш мамині фіранки, вона тобі цього не подарує. Зненацька дракон спікірував і ляпнувся просто хлопцеві на плече, страшенно його налякавши. Михай замружився, завмер, чекаючи чогось жахливого. Але мале чудовисько натомість лизнуло його щоку гарячим, шорстким язиком, потерся об скроню головою і згорнувся клубком, наче кицька. Хлопець обережно зняв його з плеча, погладив теплу, лускату спину і замислився, що скажуть батьки, як побачать у власному домі дракона. Чим годувати таке незвичайне створіння? Де його сховати? Дракон потягся, позіхнув на всю свою яскраву оранжеву пащеку з довгими гострими іклами. Ну і зубки в тебе, друзяко, спантеличено пробурмотів Михась. Цікаво, що вони захочуть гризти? Це грушевий підвид. Фруктові дракони належать до вегетаріанців. Вони харчуються фруктами і овочами. Неголосно промовив скрипучий старечий голос. Михась озирнувся і побачив волохатого дідка, що сидів у порожньому горщику з-під драконячого дерева. Це був той самий волохатий старий, якого хлопчик недавно бачив у маминому кошику. Дідок грізно дивився на хлопчика з-під кущів сивих брів. Ой, як добре, що ви завітали, зрадів Михась. Мені давно треба з вами поговорити. Я не завітав, я тут мешкаю. Я опікуюся родиною Вербицьких із тисяча шістсот тридцять другого року. Я ваш фамільний домовик, Домінус Верба. Похмуро пробурмотів дід. Його колючі очка так і пропікали наскрізь, а гострі кінці довгих сивих вусів сердито рогатилися вгору. Ви на мене гніваєтеся? А вже ж, ось ти притяг додому фруктового дракона. А знаєш, як це окошиться на вашій родині? Хлопчик поглянув на свого вихованця, Дракон, наче пустотливе кошеня, завзято стрибав по ковдрі, хапаючи лапами пір'їнку. Михась мимоволі замилувався. Крилатий ящур нагадував велетенську ялинкову прикрасу. Він увесь блискотів і мінився спалахами різних відтінків синього кольору, а його лазурові крильця сяяли золотими плямками. Мені здається, що з ним можна домовитися, він усе добре розуміє. Звісно, розуміє, адже дракони не дурні. Але чи відомо тобі, якого розміру сягає дорослий фруктовий дракон? Якого? Хлопець напружився від поганого передчуття. сорок дев'ять метрів, плюс-мінус двадцять сантиметрів. А у вас лише двокімнатна квартира, тридцять два квадратні метри корисної площі. Хлопчик замислився. А як швидко вони стають дорослими? За сім років. Щороку він виростатиме на один і сім остаточного розміру. Зачекайте, пане Домінусе, квапливо сказав Михась. А ви можете пояснити, чому я почав бачити такі дивні речі, як оце, ну, наприклад, вас? А що тут дивного? Ти драконячу грушу з'їв? З'їв. Отже, тепер маєш очі і вуха дракона. На відміну від людей, дракони мають здатність бачити приховану сутність. Ти тепер лише зовні схожий на хлопця, а насправді ти дракон, ще й назавжди пов'язаний із цим невихованим ящером. Ви з ним наче кровні брати. До речі, і твій молодший братик теж, бо ж і він трохи надгриз насіння драконячого дерева. Наламав ти дров, хлопче. Будь ласка, останнє запитання, попросив Михась. Чому це дракон зі мною не говорить? Та він просто соромиться, бо ще не навчився добре вимовляти «р». Привіт! Звернувся до свого вихованця Михась. Вітаю! Озвався малий ящер і помахав передніми лапами. Їх у нього було аж шість. О, це вже розмова, зрадів Михась. Тепер тобі треба дати ім'я. Хо? Здивувався дракон. Думаю, тобі найкраще підійде ім'я Хома. Подобається? Чудовисько повільно повторило Хома. Прислухалося і радо закивало головою. Хома поселився під Михасовим ліжком. Він завжди встигав блискавично пірнути туди, коли хтось заходив до кімнати. Хлопець улаштував йому затишне кубло зі своєї старої куртки. Достатньо було трохи підняти край ковдри і покотити під ліжко яблуко або морквину, щоб за мить почути хруп, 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 хруп. Та вночі Хома вільно ширяв кімнатою. Засинаючи, Михась дивився, як у сутінках мале чудовисько погойдується на люстрі, оповитій різнобарвними димами. Одного разу хлопець забув зачинити квартирку, і дракон випорхнув на двір. Михась страшенно злякався, що більше ніколи його не побачить, але за годину Хома повернувся до того ж з великим помаранчем в лапах. Юний вихователь дракона був неймовірно щасливий, що цей недосвідчений літун спромігся знайти дорогу додому, і Намагався не думати про те, де він поцупив помаранч. Та ось про те, як швидко ростиме його вихованець, хлопчик не думати не міг. За порадою до мінуса верби Михась підрахував і пересвідчився, що чудовисько за рік підростатиме приблизно на сім метрів. Час від часу хлопчик вимірював дракона і за два місяці упевнився, що зріст Хоми сягнув одного метра тридцяти п'яти сантиметрів. Добре, що він хоч умів згортатися в невеличкий клубок. Але що буде, коли велетенська рептилія вже не вміщатиметься під ліжком? Михась утратив сон та апетит, ламаючи голову, що робити з драконом. Віддавати в зоопарк? Який зоопарк згодиться тримати дракона такого розміру? А навіть якби і згодився, то хлопчик ні за що не хотів бачити хвостатого веселуна за ґратами. Просто вигнати його на вулицю? А де ж він перебуде зимові холоди? Хіба можна чинити з ним так безжально? Адже чудовисько щиро прихильне до хлопця і цілком йому довіряє. Щойно хлопець повертався зі школи і переступав поріг своєї кімнати, Хома висовував голову з-під ліжка та страшним голосом починав горлати, жахливо гаркавлячи та відбиваючи такт хвостом. Мама сердито запитувала, навіщо він так голосно вмикає приймач і що це за новітня група з'явилася, ще й гірша за Рамштайн. Хоча фруктові дракони і вегетаріанці, у Хоми дуже швидко росли зуби. Він шалено гриз усе, що трапляло на очі. Під дерев'яне ліжко невдовзі довелося підкладати стоси старих підручників, бо Михасів вихованець схрумав ніжку. Але ще гірше вийшло, коли завзяте чудовисько поцупило з передпокою і згризло татів зимовий чобіт. Довелося татові дістати з антресолі минулорічні стоптані шкарбани, оскільки на нові бракувало грошей. До того ж хлопцеві дедалі важче було пояснювати мамі, куди зникають із холодильника фрукти і овочі. Три кілограми яблук за один день? Дивувалася мама. Дві великі головки капусти та півтора кілограма моркви? Чотири цибулини? І ти все це з'їв? А вже ж, у мене тепер овочевий період, відчайдушно брехав Михась. Однак і сам розумів, що це звучить зовсім непереконливо. Отже, проблем дедалі більшало.